У що пограти на П К в березні? Що ж, справжній ігровий місяць почнеться аж з п'ятнадцятого березня, адже до того часу на нас чекають старі релізи з-під ярма дочасного доступу, або ігри, котрі не заслуговують нашої уваги, окрім однієї – Reveal. Це психологічний хорор від першої особи, а також так званий симулятор ходьби закинутим цирком. Тут як і жаху насиплять, так і загадок різних. Не дивлячись на привабливу графіку, гра піде навіть на слабких відрах. п'ятнадцятого березня у світ широкий вийде гра Outcast: A New Beginning. Це екшн-шутер від третьої особи у відкритому світі, котрий автори встигли найменувати безкінечним. Та чи означає це дійсно те, що означає, поки не ясно. Зате гра обіцяє бути цікавою, з нелінійним сюжетом, вертикальністю і вручну створеним світом. Чи вдасться пройти Outcast за п'ять днів? Адже вже двадцятого березня ми зможемо зануритись в атмосферу жаху в ремейку культової Alone in the Dark. Це ремейк гри тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, хорор від третьої особи, який багато чого запозичить з останніх частин Resident Evil. Відмінна графіка, повільне дослідження і швидке занурення в моторошну атмосферу. Саме те, чого вже так давно не вистачало. Ну а якщо вам не вистачало гри на максималках, заходьте на сайт інтернет-магазину ArtLine, де ви можете купити топовий ігровий П К. Ну а двадцять першого числа П К панство нарешті дочекається реліз другої частини Horizon на П К. Ми отримаємо Complete Edition, тобто у Forbidden West буде входити ще й D L C Burning Shores. П К-версія отримає підтримку ультрашироких моніторів D L S S три і A M D F S R, а також можливість запуску без обмежень у фреймрейті. Якщо ж ви не прихильник Horizon і вам не зайшла перша частина, сконцентруйтесь на грі, яка претендує на номінацію «Гра року». Це Dragon's Dogma, фентезійна R P G старої школи, яка запроторить тебе до свого світу більш ніж просто надовго. Ця гра – справжній подарунок дітям дев'яностих, п'янкий подих ностальгії за подібними іграми дитинства, чиї назви знає кожен геймер. Величезний світ, чудова графіка, магія і стрімкий потік пригод. З нетерпінням чекаємо на цю перспективну красуню. З вами, як завжди, був Андрій Безсовісний, і підписуйся на ARTLINE Play.